Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять один, другий варіант. Перше завдання – задача. У туристичному гуртку сім дівчаток, а хлопчиків у три рази більше. Наскільки у гуртку більше хлопчиків, ніж дівчаток? Запишемо, що нам відомо. У нас у гуртку були дівчатка та хлопчики. Дівчаток було сім дітей, а хлопчиків невідомо скільки, але відомо, що у три рази більше, ніж дівчаток. Нам потрібно порівняти, наскільки в гуртку більше хлопчиків, ніж дівчаток. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки у гуртку хлопчиків. Перша дія. сім помножити на три дорівнює двадцять одна дитина хлопчиків. Дівчаток у нас сім, хлопчиків двадцять один. Тепер ми можемо порівняти, наскільки у гуртку більше хлопчиків, ніж дівчаток. двадцять один відняти сім дорівнює чотирнадцять дітей. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. двадцять один ми знайшли першою дією, відняти сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сім помножити на три відняти сім. сім помножити на три – це буде двадцять один. двадцять один відняти сім дорівнює чотирнадцять дітей. Відповідь. На чотирнадцять хлопчиків більше. Друга задача. Маса шести ящиків з виноградом сорок два кілограми. Яка маса п'яти таких ящиків з виноградом? Запишемо, що нам відомо. шість ящиків сорок два кілограми важать, п'ять ящиків невідомо кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки кілограмів в одному ящику. сорок два поділити на шість – це дорівнює сім кілограмів. Знаючи, скільки в одному ящику, ми можемо знайти, скільки в п'яти. По сім кілограмів взяти п'ять разів. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сім ми знайшли першою дією, помножити на п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок два поділити на шість помножити на п'ять. сорок два поділити на шість дорівнює сім, сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять кілограмів. Відповідь. тридцять п'ять кілограмів винограду в п'яти ящиках.
Третя задача. За сім альбомів заплатили сорок дев'ять гривень. Купили ще дев'ять таких альбомів. Скільки гривень заплатили за всі альбоми? Запишемо умову до цієї задачі. сім альбомів коштують сорок дев'ять гривень, а дев'ять альбомів невідомо скільки коштують. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки гривень коштує один альбом. сорок дев'ять поділити на сім – це буде сім гривень. Тепер ми знайдемо, скільки коштують дев'ять альбомів. По сім гривень візьмемо дев'ять разів. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три гривні дев'ять альбомів. сім альбомів коштують сорок дев'ять гривень. дев'ять альбомів шістдесят три гривни. Третя дія. сорок дев'ять додати шістдесят три дорівнює сто дванадцять гривень. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок дев'ять нам відомо за умовою задачі. Додати шістдесят три. шістдесят три ми знайшли другою дією, а там першою дією знайшли сім. Вираз буде мати такий вигляд. сорок дев'ять додати, у дужках три числа. сорок дев'ять поділити на сім помножити на дев'ять. сорок дев'ять поділити на сім – це буде сім, сім помножити на дев'ять – це буде шістдесят три. сорок дев'ять додати шістдесят три дорівнює сто дванадцять гривень. Відповідь: сто дванадцять гривень заплатили за всі альбоми. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел шість і дев'ять додати добуток чисел три і вісім. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири, три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири, п'ятдесят чотири додати двадцять чотири дорівнює сімдесят вісім. вісімдесят три відняти різницю чисел дванадцять і чотири помножити на три. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім, вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, вісімдесят три відняти двадцять чотири дорівнює п'ятдесят дев'ять. Від шістдесяти відняти частку чисел шістдесят три і сім. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять, шістдесят відняти дев'ять дорівнює п'ятдесят один.
Від вісімдесяти трьох відняти дванадцять, відняти добуток чисел чотири і три. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Тепер виконуємо перше віднімання. вісімдесят три відняти дванадцять дорівнює сімдесят один. сімдесят один відняти дванадцять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Від частки чисел тридцять шість і шість відняти частку чисел тридцять п'ять і сім. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, шість відняти п'ять дорівнює один. Від сорока восьми відняти частку чисел двадцять чотири і шість додати два. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, сорок вісім відняти чотири дорівнює сорок чотири, сорок чотири додати два дорівнює сорок шість. До двадцяти чотирьох додати частку чисел вісімнадцять і шість. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три, двадцять чотири додати три дорівнює двадцять сім. Від сорока восьми відняти двадцять чотири поділити на суму чисел шість і два. шість додати два дорівнює вісім, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, сорок вісім відняти три дорівнює сорок п'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. тринадцять додати х дорівнює вісімдесят один. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума вісімдесят один, відомий доданок тринадцять. Х дорівнює вісімдесят один відняти тринадцять. Х дорівнює шістдесят вісім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тринадцять додати шістдесят вісім дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один. три помножити на х дорівнює п'ятнадцять. У нас невідомий другий множник. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток п'ятнадцять, відомий множник три. Х дорівнює п'ятнадцять поділити на три. Х дорівнює п'ять. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих чисел. Перевіряємо. Нам потрібно пригадати, що в одному метрі сто сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів і в одному метрі десять дециметрів. А також одиниці вимірювання часу. Одна година – це шістдесят хвилин. Одна година відняти п'ять хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин, відняти п'ять хвилин дорівнює п'ятдесят п'ять хвилин. п'ять метрів шість дециметрів додати три дециметри. Тут можна без перетворення зразу до дециметрів додати дециметри. Це буде п'ять метрів дев'ять дециметрів. сорок два дециметри два сантиметри поділити на шість сантиметрів. сорок два сантиметри поділити на шість сантиметрів. Іменоване число при діленні на іменоване дає у відповіді число без імені. сорок два сантиметри поділити на шість сантиметрів дорівнює сім. два дециметри поділити на п'ять. два дециметри – це двадцять сантиметрів, поділити на п'ять – це буде чотири сантиметри. один метр відняти шість сантиметрів. один метр – це сто сантиметрів, відняти шість сантиметрів дорівнює дев'яносто чотири сантиметри. шість дециметрів п'ять сантиметрів додати три дециметри. Тут теж можна зразу дециметри додати до дециметрів без перетворення. Це буде дев'ять дециметрів п'ять сантиметрів. Обчислити периметр трикутника, одна сторона якого дорівнює дев'ять сантиметрів, друга на три сантиметри довша, а третя у два рази коротша, ніж друга. Запишемо, що нам відомо. Є три сторони. Одна сторона дев'ять сантиметрів, друга невідомо скільки, але відомо, що на три сантиметри довша, ніж перша. Третя теж невідомо скільки, але відомо, що у два рази менше, ніж друга. Потрібно знайти периметр трикутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює друга сторона. дев'ять додати три дорівнює дванадцять сантиметрів, це у нас сторона Б. Тепер можемо знайти, чому дорівнює третя сторона. дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів, сторона С. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. У трикутнику три сторони, значить периметр трикутника – це нам необхідно додати всі три сторони А, Б і С. Замінюємо буквене значення на числове дев'ять, дванадцять, шість. дев'ять додати дванадцять дорівнює двадцять один, двадцять один додати шість дорівнює двадцять сім сантиметрів.
Периметр нашого трикутника двадцять сім сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!